Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами Власівський інформаційний портал, наш проект «Особистість» і я, його ведучий Олег Вареніченко. Українська жінка – це унікальне поєднання, неймовірна красуня, вправна та привітна господиня, турботлива мама, вірна дружина та надійна опора і підтримка своєму чоловікові. Проте існує один нам усім відомий вислів, що українець живе в Україні, а хохол там, де йому зручно. Це не моя суб'єктивна думка, а думка певної кількості людей. Тож наша команда вирішила поговорити на таку тему, як чужа країна чи нове життя. Про жінок, які так чи інакше покинули і продовжують покидати територію України з різних причин. Допомогти розібратися нам в такій темі погодилася власівчанка, моя давня знайома, яка побувала в подібній ситуації. Тож, прошу. Еліна, більшість наших глядачів тебе дуже добре знають, але все-таки представся.
Я доброго дня, в першу чергу.
Доброго дня.
Я Яблукова Еліна Олександрівна, директор Власівського будинку культури.
Так.
Зараз я знаходжусь в декретній відпустці по догляду за дитиною до 3 років. Моєму сину ще немає 2 років, а доньки 13. Я знаю, думаю, що мене всі знають на Власівці, і так само, як і Олег, знаю його дуже давно, а з ним, як з колегою, почала співпрацювати, мабуть, з 2007-2008 року.
Давно це було. Я вже й сам точно не пам'ятаю. Тож, Еля, яка твоя суб'єктивна думка стосовно цього вислову, сарказму цього?
Ну, я вам скажу, я не можу звинувачувати тих жінок, які поїхали туди, і навіть їх не можу і виправдовувати. Чому? Тому що у кожної людини є своя точка зору, у кожного є свої підстави, свої навколишні, як сказати, навколишнє життя, бо хтось, мабуть, поїхав туди і залишився там, щоб показати і довести, що українці там також можуть бути знаменитими. А дехто, мабуть, побувавши там, зрозумів, що таке для них Україна, так як це зрозуміла я, знаходячись там за кордоном.
Тоді давай повернемося до початку. Таке питання. Де і коли тебе застала віроломна агресія Росії?
Це було вдома, це було о 7 ранку. Нам перетелефонували чи знайомі, чи друзі, я вже не пам'ятаю, чоловікові на телефон, бо всі знали, що в мене мала дитина, мабуть, до цього часу не турбували. Ну, 24 лютого в нас ще й в квартирі хтось сообщив, я не пам'ятаю.
Як і більшість людей. Так, у мене, мабуть, майже така сама ситуація була. Мені теж позвонили, сказали, війна. Страшне пробудження. Еля, от дивись, що стало для тебе поштовхом почати думати про виїзд за кордон?
Спочатку взагалі я це не думала. У мене не було такої навіть, це не була така трагедія. Спочатку я не думала, що це велика трагедія. Але потім, коли спустившись деякий час в підвал на день по декілька разів з великими сумками, з дитям, з памперсами, я зрозуміла, що так багато разів на день повторюватись не може. У нас є група в Вайбері моїх подружок, там 10 чоловік, і одна з них написала, мабуть, 28 лютого, що я планую виїжджати. Інша відповіла через 2 хвилини: я також. Я була третя, але це було десь час після того, як вони написали цю смс-ку, що я також їду з вами.
Угу.
Чому ми почали спілкуватися? Щоб виїхати всі разом, щоб підтримувати один одного. І дякуючи дівчатам, вони допомогли мені, бо знали, що в мене саме мале дитя. І ми зважувались на це, мабуть, 3 дні. Ми вирішили їхати, але ми дуже наважувались довго заказати білети або поїхати поїздом. Ми не знали. А 3 березня дві подружки все-таки вирішили їхати потягом, і вони туди влізли, будемо так казати, бо всі знають, тоді дуже масово їхали багато дівчат і дітей, і вони там на одній нозі стояли, а ми чотирьох ну, зрозуміли, що ми з дітьми не можемо їхати в такій ситуації, ну, на одній нозі, і я ще з грудним дитям. І ми вже 4 березня, 4 подружки і їх діти, вирішили їхати на маршрутці з Кременчука, і, ну, так і вийшло, що ми вчетвером з дітьми виїхали 4 березня.
Зрозуміло. Ель, а ти коли планувала свою поїздку вже особисто для себе, ти знала, куди ти їдеш і на який час, на який термін?
Так, я хотіла ще сказати, що у нас в подругах в групі Viber є ті дівчата, дві, які були вже за кордоном, вони були в Польщі, і ми, звичайно, вони раніше виїхали, вони там з сім'ями, вони виїхали одна 5 років тому, друга 2.
З якої причини? Ага.
Ну, до цієї, будемо так казати, ситуації.
І ми, спілкуючись з ними, вони нас запрошували після 24 лютого, коли це все почалося. І ми спочатку вирішили їхати до них. Там двоє поїхали до однієї, а ми троє поїхали до іншої подруги, до її сім'ї, в неї там чоловік і дитина. І ми жили 10 чоловік в одній квартирі, будемо так казати, в двохкімнатній квартирі.
Угу.
Чи надовго я їду? Я вам зразу скажу, я цього не знала, я не розуміла взагалі, чи, ну, наскільки мене там залишать обставини.
Ну, а ти могла б, мабуть, подумати, що ти можеш там назавжди залишитися. Була в тебе така думка? Чи ти була все-таки впевнена, що ти вернешся в Україну?
Ні, впевнена я не була, що я вернусь в Україну, впевнена не була на той момент. Розумієте, поки стресова в мене була ситуація, мабуть, я не думала, чи вернуся я взагалі, чи повернуся, чи...
Ти ж розуміла, ти покидаєш свою країну, свою домівку, рідних, близьких. От що ти переживала?
Я не знаю, я вам скажу, що, мабуть, у мене тоді був атрофірований мій мозок.
Навіть так.
Так.
Еля, ну, ти перетинаєш кордон України. От які перші відчуття? Згадай, будь ласка, можливо, воно навіть закарбувалося в тебе в пам'яті. Перші відчуття, перші думки, перші переживання, що ти вже за межами України.
Ну, дорога була дуже тяжка. Я вам хочу сказати, що ми їхали двоє суток.
Угу.
І у мене було найменше дитя, акцентую, ну, дякуючи моїм подругам, я це витримала. Що було найперше, що я подумала, мабуть, це фух, слава Богу, мої діти в безпеці. Це було перше.
Тобто, в першу чергу, ти була турботливою мамою, в першу чергу.
Так. Так, я в першу чергу думала тільки за дітей, а потім уже за себе.
Я зрозумів. Ти на території іншої країни, в Польщі. Розкажи, будь ласка, про менталітет і поведінку місцевих жителів і менталітет і поведінку тих людей, які приїхали туди.
Зразу вам скажу, коли ми перетнули кордон і приїхали вже на вокзали в Польщі, польки там дуже приємні люди. Вони взагалі, чоловіки і жінки, зразу годували нас їжею, поїли чаєм, бо це була зима, холодно, дітям давали теплі пледи, іграшки, все це було. Я хочу сказати, що поляки дуже гарні люди. І потім же ж, коли вже там я жила, також гуляючи на майданчику з дитям, поляки бачили по нашій розмові, мабуть, що ми українці. Вони підходили і говорили: ви з України, ми так. Вони намагалися дати теплі речі дитині, там ці іграшки і все таке. Вони доброзичливо дуже відносилися. І
Це було здивування чи як?
Особисто для тебе це було здивування?
Ні, мабуть, для мене це було не здивування, тому що багато таких було, які підходили і пропонували допомогу, я буду так казати. Вони розуміли, що в нас відбувається, і, ну, мабуть, хотіли так допомогти. І коли в перший день мені потрібний був візок, коляска для дитини, то Аліна, подруга, сразу написала в групу, що потрібна коляска для українців. Через одну хвилину відгукнулися і написали, ми даємо безкоштовно. Коли ми поїхали її забирати, так же само поляки сказали, що вам ще потрібно, у нас є ванночка, беріть, будь ласка, там чи речі і взуття для дитини.
Угу.
Ми сказали, ні, речі, взуття є, да, дякую, а ванночку ми взяли, бо потрібно було десь купати дитяту. А українці, ну що я можу за них сказати, вони, мабуть, були збентежені так само, як і я. І тоді я не дивилася, мабуть, на українців, що там вони брали, чи якесь їхнє спілкування. Українці всі були налякані, я так скажу.
Угу.
Тим паче жінки і діти, ті, що менші діти, вони були менше якось, а ті, що старші, розуміли, там, кому 14-15 років, були такі хлопці, ну, які плакали прямо на вокзалі. Ну, розумієте, бо це був шок, мабуть, так.
А були такі люди, які, наприклад, брали допомогу на твій розсуд більше, ніж їм потрібно?
Так, були такі. Ну, це я побачила вже після, ну, будучи там тиждень десь в Польщі, і ми ходили отримувати гуманітарну допомогу.
Угу.
Були такі, що українці, що брали скільки, скільки, як то кажуть, влізало в руки і їм, і дитині, і в коляску, і в...
А для чого? Цікаво мені, от твоя думка, для чого це треба робити? От для чого?
Ні, можливо, тому що не знали, скільки будуть там перебувати.
Тобто це страх.
Так, це страх.
Не жадібність, а страх.
Ну, мабуть, страх. Я думаю, що страх, да, це особливо моя думка.
Твоя думка. Тож, Еля, таке ще запитання. Існує така думка, що для певної кількості людей, особливо для жінок, виїзд за кордон – це як дійсно нове життя, спосіб почати все спочатку, з нового листа, реалізуватись, знайти себе. Який твій погляд на таку думку і чи взагалі зустрічала ти таких людей, які дійсно хочуть щось почати життя з нового листа?
Так, я хочу вам сказати знову таки, що поїхавши до Польщі, там залишились одна моя подруга, а інша, прямуючи далі і далі, залишилась зараз і знаходиться до цих пір в Болгарії.
Угу.
Ви розумієте, тут жінку можна зрозуміти чому. Я вважаю, що жінка молодець, яка там взяла на себе тягар, дитину, валізу і поїхала. Так, вона спасала і своє життя, і дітей.
З іншого боку, я хочу сказати, що, мабуть, для декого це був поштовх, щоб виїхати саме за кордон, а не тут залишитись, бо для декого, ну, хтось боявся там, або не було коштів, не вистачало, щоб виїхати. А в цій ситуації вони виїхали, почали там нову історію свого життя, або, як кажуть, нова книга буде їхнього життя. Вони влаштувалися там на роботу. Я знаю таких жінок, які влаштувалися там на роботу, встроїли дітей в школу, в садочок, вони працюють. Так, погано те, що залишились тут їхні чоловіки. На жаль, так.
От про це я і питаю.
На жаль, це в такій ситуації, яка, мабуть, і зараз, і вже 11 місяців це відбувається, рушаться українські сім'ї, я скажу так.
Так.
Але, розумієте, багато дуже українських, ми знаємо, дівчат, які прославились за кордоном. Це та Ірена Карпа, українська письменниця, Міка Ньютон, так, або Оксана Грицай,
Ну, це співачки, а скільки українських голлівудських зірок, так, звісно, тут я з тобою погоджуюсь.
так, Міла Йовович.
Міла Куніс і так далі.
Так, так. А для себе особисто я зрозуміла, що я там жити не буду.
О, оце цікаво. А що стало поштовхом для тебе прийняти рішення повернутися в Україну? Коли ти перетинала кордон, ти не знала, наскільки ти там будеш, можливо, і назавжди. Але ж був поштовх, так?
Так, 2 тижні я там спілкувалась, жила, дякуючи моїй подрузі і сім'ї, я ж кажу, все було добре, мене не виганяли, говорили залишитись. Мене вгамовували дівчата з Власівки, мої подруги, які тут були, щоб я все-таки не їхала. Але, мабуть, пройшло 2 тижні, і я почала розуміти, що я хочу додому. У мене кожного дня, на третій тиждень вже в мене кожного дня почали литися сльози, я телефонувала батькам, я зрозуміла, що я не можу без батьків, я зрозуміла, що мені важко без мого рідного брата. Я зрозуміла, що мені важко без моєї коханої людини, що тут мій дім, моя оселя, мабуть, моя рідна Власівка, моє рідне селище, де я прагну бути тут поки що, ну, в той час. І я вирішила це також дуже швидко. Я, мабуть, за одну добу вирішила, що мені потрібно повертатися.
Угу.
І ще, мабуть, я знала, що тут на Власівці у нас тихо. Ну, тоді, на той момент, як були там.
Немає руснявого сапога, так?
Так, можливо, це також мене десь втішало, що у нас немає тут таких сильних воєнних дій, що ну, я тут зможу протриматись.
Угу.
Мабуть, це я зрозуміла тоді, що я хочу додому, я хочу там, де я народилася і де я жила.
Тож, Еля, давай підсумуємо все ж таки, Як ти вважаєш, люди, особливо жінки, ті, що покидають територію України, залишаються за кордоном, це українці чи хохли?
Я хочу сказати, що скільки людей, скільки і поглядів. Чому? Тому що як з інших країн люди вважають нас дехто українцями, дехто хохлами, так само ми деяких росіян вважаємо або росіянами, або кацапами. І так само поляків. Або це полячка, або це полька.
Угу, зрозумів.
Розумієш? Я хочу зворотній зв'язок з тобою зробити і спитати в тебе, чи змінив ти свою думку і що для тебе хохлушка ілі українка?
Угу. Тобто, <laughs> це тепер ти в мене інтерв'ю береш, так?
Я. Чи я українка, чи хохлушка?
<laughs>
На твою думку, це...
Ну, дивися. Особисто про тебе я вважаю, що ти українка. Так, тебе заставив страх покинути, навіть страх не за себе, а за своїх дітей покинути територію України. Але ж все-таки жага, переживання про Україну, про своїх близьких, про рідних тебе вимусила залишити десь в іншому просторі свій страх і повернутися додому. От особисто ти українка. А стосовно тих людей, які покидають територію України і залишаються там, особливо жінки, отут відповідь неоднозначна, звісно. Я ще на початку цього випуску назначав, що це не моя суб'єктивна думка, а думка певної кількості людей. Чи належу я до цієї певної кількості, я скажу, що ні. Все ж таки, люди бувають різні, і покидають територію України з різних причин і залишаються там теж з різних причин. Деякі дійсно добиваються великих успіхів там і потім прославляють Україну, допомагають Україні. В воєнний час шлють сотні мільйонів на потребу Збройним силам України, допомагають тим українцям уже в Україні, які потребують допомоги, залишилися без домівок, без нічого взагалі. Так що підсумую, Еля, те, що от моя суб'єктивна думка неоднозначна.
Дякую.
Можливо, є і українці, можливо, є і хохли. Точно не скажу. Тож, дорогі глядачі, у нас сьогодні в студії була моя, як я вже назначав, давня знайома, яка опинилася в скрутній ситуації в воєнний час. Дякую тобі, Еля, за твою розповідь, за твою точку зору, що погодилася допомогти все-таки розібратися, навіть і мені розібратися в цій ситуації, нашим глядачам.
Що ж, дякую тобі, Оля, за твою відверту розповідь, за твої думки, що ти поділилася, не злякалася поділитися на камеру глядачам своїми думками. Дякую.
Дякую і вам, Олег, що запросили.
Що ж, дорогі глядачі, а в слідуючому нашому випуску проекту «Особистість» будуть не менш цікаві гості, з якими будемо спілкуватися не на менш гострі теми. З вами був Власівський інформаційний портал, проект «Особистість». Я, його ведучий Олег Вареніченко. Слідкуйте разом з нами.